Члени виконавчого комітету. Сьогодні у нас позачергове засідання виконавчого комітету. Значить, перше питання – це питання стосується господарської діяльності КП «Водоканал». І друге питання – це про погодження розміщення тимчасової споруди на провадження підприємницької діяльності. Ми його відклали на черговому засіданні, тому що не було інформації, що там повинно здійснюватися. Ще одне питання про визнання переможця конкурсу з перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування номер 9. Так. Прошу за питання за основу і в цілому проголосувати. Хто за? Прошу. Проти. Проти. Утрималися немає. Рішення прийнято. Значить, перше, давайте тоді, щоб ми вас відпустили, ви вже, в принципі, розповіли про <coughs> проект про погодження розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Будь ласка, у двох словах.
Мені доповідати чи?
Ви вже доповідали в середу, а ви в понеділок, правильно?
Доброго дня. Представник компанії «Петроні», головний інженер Антон Лозер. Ми виконуємо на даний момент, запланували зробити рестайлінг заправки, обновити інтер'єр, замінити торгове обладнання, ну, якби осучаснити АЗС. І для того, щоб не припиняти підприємницьку діяльність, ми на 1,5-2 місяці хочемо поставити тимчасову споруду, де відповідно буде розміщений оператор, там невеличкий магазинчик, і ми будемо торгувати, працювати за той час, буде проводитися ремонт. Після завершення ремонту ми цю споруду забираємо і завозимо вже на інший об'єкт.
Зрозуміло. Олег Ігорович?
Пробачте, хочу додати ось що. Я дуже дякую, що ви нас сюди запросили, щоб ми могли пояснити, чому вийшло це непорозуміння. У нас один підрядник, який виконував роботи, заключив договір на дві заправки. І він виконував роботи на Голубиному, а потім, після того, як там роботи скінчилися, він автоматом перевіз вагончик сюди. У нас вийшла дискомунікація, ми його не попередили, що це історична частина, яку треба було.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, у вас...
Так що ніхто не мав ніяких.
А де зареєстрована компанія ваша в місті?
Значить, дивіться, компанія у нас зареєстрована в Тернополі, яка володіє цим об'єктом, але взагалі ви нас добре знаєте. Ми мережа АЗС Маркет і Закарпатнафтопродукт, який колись тут був.
Ясно, ну ті ж податки, що ви тут, то ви тут сплачуєте, зрозуміло, що ми з Тернополя не перенесемо цю фірму, це ваше право.
Так.
Олег Ігорович?
Питання тільки ми прописали на 5 років терміном. Питання виникало дати на рік.
А їм, вам же ж не треба, ясно.
На рік доходу? Аж забагато буде.
Дивіться, так то ж можна простіше, якщо це можна написати в рішенні, що після
До завершення.
завершення реконструкції звернеться до нас, як краще, бо що буде зараз сказати місяць, то буде 2, чи 2, то буде 3. Як тут?
На рік, на рік дати.
А їм не треба, вони демонтують. Це будку приберуть.
На рік, на рік дати і не вертатися.
А вони кажуть, чи чуєте мене? Не кажуть, що півтора місяця закінчить, не що півтора рік.
На час виконання
Я
1,5-2 місяці як
робіт.
кажу, на час виконання робіт. Можна це прописати в рішенні?
Можна.
Ну це все, і все питання закінчити, щоб більше не до чого звертатися. Закінчити, будку прибрали, буде працювати основний корпус, так?
Звичайно, після роботи.
Вам гарного дня, до побачення.
Дякуємо.
Дякуємо.
До побачення.
Голосуємо, хто за, проти, утрималось, немає, рішення прийнято. Так, про визнання переможця конкурсу з перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування номер 9.
Доброго дня, цей проект рішення розроблений у результаті проведення конкурсних процедур на визначення переможця конкурсу на маршруті номер 1. Переможцем конкурсу у нас визначено комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт», що дасть змогу забезпечити регулярне автобусне сполучення, використовуючи комунальний транспорт, черговий мікрорайон міста. Зараз на черзі у нас шахта. Ще зараз працюємо додатково над Оряною і Димовською. Прошу підтримати це рішення.
Петро Іванович, як там з новими маршрутами, там обрізали, підсипали, підлатали зупинки?
Ну, ще в процесі вирішення питання. Дуже сподіваємося, що за тиждень ми зможемо виїхати на 11 маршрут.
Це буде з до.
Це буде 11 маршрут з Богуша на Корятовича. Три автобуси мають поїхати.
Це також комунальні, так, наші будуть.
Так, електронний. З понеділка, з 24 лютого плануємо запустити.
І дев'ятий, це якщо ми зараз сьогодні приймається за рішення, то за тиждень плануємо його запустити.
То яка кількість один?
Три автобуси.
Три.
Лише так. І працюємо додатково зараз над Зорянами, мікрорайон Зоряни теж на черзі по оформленню комунальний транспорт.
Дякую, Петро Іванович, зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. І проект про фінансово-господарський стан КП «Водоканал» міста Ужгород. Це в частині отримання в майбутньому кредиту, так?
Це процедурне питання, ми мусимо заслухати цей звіт для того, щоб могло вирішитися питання на сесії щодо фінансових збитків.
По дотації на покриття збитків. Просто передує рішенню звіт.
Так, ми мусимо процедурно пройти для того, щоб не затримувати, то є таке прохання розглянути позачерговому порядку.
Так. Станіслав Олександрович, значить, зараз у нас вже лютий, так? Закінчується у нас помісячно скільки? 7-8 мільйонів, так?
Наразі буде біля 7 мільйонів 600 тисяч, плюс-мінус, в залежності від споживання електричної енергії і реалізації послуги.
І таким шляхом йдуть всі водоканали в Україні, так? Там, де не
Абсолютно, да, є різні схеми, але всі дотуються. Всі дотуються за рахунок коштів міських бюджетів.
А всі водоканали, де дозволили самим регулювати тарифи, там підняли вартість водопостачання водовідведення?
Є міста, які 100% прийняли економічно обґрунтований тариф, є міста, які взяли компенсацію на себе. Одночасно з прийняттям рішення щодо встановлення тарифів, якщо вони беруть різницю за рахунок коштів міського бюджету, є компенсатори. Тобто вони можуть компенсувати 10, 20, 30% на різні групи споживачів. Як правило, це вибирають групу споживачів населення і компенсують комунальному підприємству щомісячно кошти, які не затвердили діючим тарифом.
Ну, це так ми робимо зараз.
Ні, ми зараз робимо зараз через дотацію на покриття збитків, а вони йдуть шляхом покриття різниці тарифу.
Ну, суть не міняє, допомагаємо водоканалам коштам, так, теж різні механізми.
Юридичним особам воно піднялося,
Зрозуміло, ні, я кажу, що механізми різні, але суть одна.
так. А що то?
А, чекайте, а там же ж деяким містам дозволили підняти, так, чи то малим містам, що самі.
Там, де немає, там, де НКРЄ не регулює, там вони можуть собі
Ми єдині в Закарпатській області, хто є під дією регулятора НКРЕ КП ліцензіати.
ліцензія.
Тобто тариф для нас розраховує ми, встановити не знаєте.
Все, я вам скажу, більше всі обласні центри таким шляхом йдуть, як
Так,
Так.
ми, так.
так, так.
А менші самі собі встановили тариф і підняли вартість для населення,
Самостійно. І деякі підняли для населення.
А деякі покривають різницю збитків.
Мукачево підняло для населення на 30%, при потребі підняття 70-40% компенсує за рахунок міського бюджету. Для юридичних осіб 100% економічно обґрунтований.
а ми компенсуємо 100%.
Ми зараз компенсуємо різницю для операційної діяльності.
Ну, беремо грубо, щоб навіть люди знали, що ми, бюджет міста покриває вартість підняття там електроенергії і таке інше за рахунок міського бюджету для населення, правильно?
Різницю тарифів, да.
Тут механізми різні, але ми з міського бюджету компенсуємо ту різницю, яку вам не вистачає для оплати за спожиту електроенергію, так?
Так.
Зрозуміло. Так, ми теж на роботі.
Все ж таки по основній інформації за роботу підприємства за 24 рік. Відповідно до затвердженого фінансового плану на 24 рік виконаний повністю в межах збиткового тарифу, в межах фінансування. Збільшено об'єм реалізації послуги близько 8% по місту Ужгород. З планових 5 мільйонів кубів водопроводу і каналізацію збільшено по водопостачанню на 379 тисяч метрів кубічних і по водовідведенню на практично 600 тисяч метрів кубічних. Покриття витрат по підприємству структурою тарифу, який діяв у 2024 році, складає всього-навсього 80%, 79,6. На кожному кубі непокритих витрат з урахуванням інших видів діяльності, які приносять прибуток підприємству, у нас зараз недоїмка 9 гривень 89 копійок, ну, по розрахункам 2024 року. Отримано дотації на покриття збитку на протязі 2024 року 17 мільйонів 809 тисяч. Збитки 2024 року 53 мільйона. Загальний результат 31,7 мільйона мінус. Різниця за рахунок того, що іншими видами діяльності, іншими видами доходів було зменшено об'єм збитків основної діяльності. Структура електричної енергії в тарифі 39,7% по водопостачанню і 39,3% по водовідведенню. В складі структури загального тарифу електроенергія займає 41,9 з урахуванням втрат води по місту. Різниця вартості відхилення від ціни електроенергії в тарифі фактичної по першому класу електричної енергії 41,9% менше, ніж фактична ціна, і 37,5% по другому класу, чим діюча ціна. Покриття вартості реагентів 72%. Покриття вартості електричної енергії вийшли на показник 81 за рахунок субсидіювання за рахунок інших видів діяльності. Оплата податків зборів на рівні 70%. Покриття витрати на оплату праці тарифом 90%. Відповідно, нарахування на заробітну плату 92%. Заборгованості по заробітній платі немає. За третій квартал середня заробітна плата по підприємству склала 18 585 гривень. В структурі тарифу, скоригованого в червні 2024 року, закладено 17 469 гривень на особу. До 1 червня цей показник складав 15 582 гривні на одну людину. Це середня заробітна плата по підприємству.
Ясно, Станіслав Олександрович.
Утримано штат 460 чоловік в штаті підприємства, з яких 416 в основній діяльності.
Станіслав, у нас є дані, у нас є дані.
Ще останнє, значить, збір по реалізації за 24 рік склав в середньому підприємству 99,9%. Тобто ми зібрали об'єм коштів практично 100% від об'єму поданої послуги. Ну, відповідно, населення, воно, як завжди, вирізняється на рівні 96,6. Але за рахунок того, що було підтягнуто борги попередніх періодів, загальний склад вийшли на показник 99,9. Інвестиційна програма виконана всього-навсього на 45%, розуміємо чому. Планові всі міроприємства по програмі міського бюджету і програми підтримки комунальних підприємств виконані на 100%. Суми коштів, які були зекономлені за рахунок виконання цих проєктів, підуть зараз на перерозподіл по іншим статтям, іншим таким самим проєктам на наступну сесію. Не ця, що буде на наступну сесію, готуємо по звіту.
А яка частина споживання фізичними особами і підприємствами?
80%, 79,6 об'єму реалізації послуг – це населення.
Ну,
Відповідно, вся збитковість формується там.
все зрозуміло. І з цим реалізацією проекту по сонячних батареях, яка ситуація зараз?
Готується площадка для монтажу, вже периметр огороджують, працюють так.
Ну, працюють, значить, так?
За запуск плануємо на кінець квітня місяця 780 кВт.
Так, і щось, що хотів спитати, зараз згадаю. А яка ситуація з кредитними, з цими коштами в банку?
Банк Асвіо, правонаступник, викупив частину зобов'язань по Комінвесту. 12% коштів вже повернуто на розрахунковий рахунок на інший. Зараз буде відбуватися реалізація майна. П'ята, шоста черга погашена, ми в сьомій. Тобто зараз по перерозподілу орієнтують, що по балансу коштів все має врегулюватися.
Ясно. А в якому банку відкрили рахунок?
Ще раз.
В якому банку відкрили рахунок?
Наразі ми не відкривали нові рахунки, ми користуємося нашими основними в Укргазбанку, але для того, щоб перевести кошти, ми відкрили окремий рахунок в Асвіобанку.
Там.
Зараз у них відділення буде працювати тут на Гойде, в основному офісі Комінвесту. Асвіо.
Це вони купили, так?
Так.
Акція.
Асвіо. Асвіо.
А що не державний так?
Ви чуєте, що він говорить, хлопці? Він каже, хто купив банк? Він має раз банк.
А, купив.
Ви питаєте.
Ми змушені були відкрити там рахунок, щоб отримати кошти, які були приморожені на Комінвесті.
Купив акцію банку.
Купив Асвіо. І з Асвіо ці кошти виведені на основні рахунки. Податкова продовжує блокувати кожен божий день по зобов'язанням. Податковий борг по ПДВ 103 мільйона гривень.
Коштів, відповідно, не вистачає навіть в межах щомісячних платежів там на рівні від 500 до мільйона гривень прямого ПДВ ми не вийдемо з цієї ситуації. Це ідентично. 46% галузі мають податкові борги по Україні, накопичена заборгованість 4,7 мільярда гривень лише в частині податків. Різниця в тарифах в державному бюджеті на 25 рік не закладено.
Буде збільшуватися ця ситуація.
Так, у нас кожним місяцем все далі і далі затягується.
Зрозуміло. Так, у нас сьогодні у 2 години йдеться, у 2 години колеги батько помер. Шифуц Віталій, хто має бажання.
Віталій
Да. В машині їхав, серце зупинилося на проспекті. Да. Ну, хто хоче, хто має бажання, це так, для інформації.
Коли?
14:00, зараз запитаю, де, не пам'ятаю, на якому бусі, на якому, ну, в якій церкві чи на якому, ну, похорон буде в Новинцях, напевно, в якій церкві буде цей. Так, всім дякуємо, гарного дня. Голосували ще? Голосуємо. Ми заслухали звіт керівника, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Засідання вам за.